Ну і звісно річ, що є цікаві новини, і про це пишуть видання західні, зокрема «Кор'єра делла Сера». Я, очевидно, з цього почну свою розмову з Андрієм Грубінко. Це доктор історичних наук, професор і директор Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. Я вас вітаю, пане Андрію. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Я почну з того, що заявив Віткофф. Він сказав, що Зеленський готовий до співпраці. Я оптиміст. Це вчора Віткофф заявив, так? Але є цікаві моменти. Видання «Кор'єра делла Сера» пише про те, що насправді Зеленський віддасть Донбас в обмін на вісімсот мільярдів і гарантії безпеки для України. Що начебто зустріч в Абу-Дабі, які які будуть тривати впродовж цих двох діб, насправді мають випрацювати саме ось ці домовленості. Ну і зразу додам, що в москалів одразу заявили, що Україна зобов'язана залишити Донбас, і це головна умова Російської Федерації. Перше запитання. Чи справді все зараз впирається винятково в Донбас, і Росія ставить це ключовою умовою по всіх рештах питаннях вже домовлено і все узгоджено? І чи справді Україна може піти на цей крок? За умови тоді яких гарантій, ну я не знаю, фінансової допомоги і підтримки, тобто що має бути на, для України зроблено в обмін на те, що ми погодимося на таку угоду по Донбасу?
Ну, ця, це питання територіальне вже стоїть, власне, постійно, згадують всі сторони його як головне для досягнення угоди, але тим не менше ми повинні розуміти, що тут і, ну, питання от згоди від української сторони, воно впирається в певні юридичні моменти, в тому числі затвердження на внутрішньоукраїнському рівні, так, я вже мовчу про міжнародно-правові речі, тому відмова від Донбасу як така одним розчинком пера, я думаю, що це нереально, і це, ну, не, не те рішення, яке може бути досягнуте, навіть в обмін на якісь вісімсот мільярдів доларів.
Угу.
Я думаю, що це навпаки один з варіантів, який, <clears throat> можливо, навіть, ну, роз, поширюється в західній пресі, в тому числі з боку російської сторони, як можливий варіант, щоб схилити українську сторону до певних переговорів та, та поступок. Власне, я думаю, що цим не обмежиться і вимоги територіальні самої Російської Федерації, тому що це спосіб чергові, вчергове затягнути час, от, чергове поторгуватися з самими американцями, побачити, на що вони реально здатні піти в цій а, ситуації, тим більше, що ми не бачили а, навіть у, у Давосі на цій зустрічі а, жодного натяку з боку а, Трампа і а, американських членів делегації американської.
І, ну, і такі вкиди, які є в західній пресі, про те, що, мол, можна щось продати, якісь території віддати за якісь е, суми ефемерні, е, це, я думаю, що не е, зараз не актуально і е, це є домисли. Чому вісімсот мільярдів, що не один трильйон, що не сімсот п'ятдесят? Тобто ця сума взагалі сама по собі, вона викликає якісь запитання, вже давно не зрозуміло, як ці обрахунки ведуться, з якого, з якої, з якими розрахунками, з якою формулою. Тому, безумовно, що це, я думаю, один з варіантів, не, не, не знати джерело, яке поширення до кінця цієї інформації, тому я би не робив поспішних висновків е, з даної е, інформації вами зазначеної.
А Росія готова, і тільки питання одне – Донбас винести на обговорення, а від всього решта відмовитися, тому що, ну, от заявив же ж Пєсков, що Україна має залишити Донбас. Тобто, і це зараз впирається все. Може бути таке, що з усіх двадцяти восьми рашистських пунктів, потім які вони були адаптовані під двадцять пунктів, так? Зараз залишилося тільки одне питання. Від всього решта москалі, умовно кажучи, могли погодитися на ті чи інші пропозиції, які були напрацьовані українською та американською сторонами.
Е, я думаю, що теоретично все можливо, але якщо так відбудеться, то е, у москалів дуже погана тоді ситуація, катастрофічна. Я не думаю, що Путін на це, ну, скажімо так, здатен це визнати фактично. Тобто це буде залежати від того, ну там же ж ведуться основні переговори якраз між американцями і росіянами, основні торги ведуться між ними. І далеко Україна там не є єдиним треком, єдиною темою цих переговорів. Я переконаний в тому, що там йдеться і про бізнес-інтереси обопільні, там є питання із заморожених п'яти мільярдів доларів, які Путін готовий вже частково віддати за участь в Раді миру Трампа.
Угу.
Ми вже це почули, це теж предмет е, торгів. Там є розподіл Арктики, до речі, в тому числі питання тої ж Гренландії, яке ставиться. Там є танкерний флот і доля нафти російської обговорюється, і а, частка російської нафтогазової промисловості в Європі, і не тільки в Європі. Там багато чого обговорюється.
Угу.
Тому ви повинні розуміти, що трек України там не єдиний. І дуже багато буде залежати від е, позиції американців, зокрема, і росіян, від того, що сторони, чи вони зійдуться, чи пообіцяють одне одному такі преференції, такі взаємні можливості, які задовольнять обидві сторони. Ще раз кажу, зведення до одного питання територіального з боку Російської Федерації, я думаю, що це можливо тільки в тому випадку, коли Путін, ну, вже дуже в скрутному становищі перебуває чи перебуватиме невдовзі, і американці зможуть тут дотиснути настільки, що би, ну, скажімо так, ну, обопільно зійтися на можливості тільки цієї єдиної, єдиного пункту, який зможе вирішити долю підписання цієї мирової угоди.
Вчора Володимир Зеленський після зустрічі з Дональдом Трампом, він виступав на полях Давосу, і чимало критики прозвучало з його вуст. На це відповіли насправді і в Євросоюзі, і я додам, зараз зацитую тільки Урсулу фон дер Ляєн. Вона сказала, що з нашого боку дії гучніші за слова. Ми найбільший донор України, і нагадала, що Євросоюз виділив сто дев'яносто три мільярди євро. І ще зараз ухвалено рішення про дев'яносто мільярдів євро. Насправді Євросоюз так, великий донор, найбільший. І вона каже, ми знаємо, що ми ніколи не зрівняємося з жертвою українського народу, але що ми можемо зробити, так це підтримати їх. І я гадаю, що цифри говорять самі за себе. Ось ця критика, до якої вдався вчора Зеленський на полях економічного форуму в Давосі. Що це було? Як ви думаєте? І чи може це якимось чином негативно позначитися? Ну, насправді, європейські партнери максимально так, вони повільно, можливо, можливо, потрібно їх пинати іноді ногами, але вони просуваються і вони послідовні у підтримці України, навіть у фінансуванні всієї тієї зброї, яку зараз за гроші європейців купуємо ми в американців, на відміну від того, що з нами зараз якби демонструють Сполучені Штати Америки за часів президентства Дональда Трампа два.
Ну, вчорашній промові Зеленського там і американцям, власне, дісталося частково і про томагавки, і про ряд інших питань, про ті самі переговори. Зокрема, в Об'єднаних Арабських Еміратах сказав Зеленський, що не знати, чи самі ОАЕ про це знають, що ми їдемо туди на переговори і так далі, з певною іронією. Тут йшла мова з боку Зеленського про доволі реалістичні речі, я би сказав. Тобто промова, ну, взагалі, Давос, характер дискусії в Давосі був дуже відвертим, як ми бачимо цього разу.
Угу.
І тут, власне, українська сторона пішла цим же шляхом. А я би сказав, що тут певні докори, які звучали в Зеленського, вони покликані дати відповідь на ряд, підняти і навіть частково дати відповідь на ряд дуже важливих принципових питань про подальші перспективи. А взагалі об'єднання Європи, безпеки Європи, а формування незалежних можливостей європейських сил. Я би сказав, що це а, поряд з Карні була одна з таких найбільш реалістичних, я би сказав, навіть отверезуючих промов.
Угу. Ну так, він сказав, треба, настав час говорити правду, так. Угу.
Так, де позиція Європи, він сказав, по Ірану, де позиція єдина Європи по Венесуелі, а навіть по Гренландії, ну і то, ну там вже нарешті була якась єдина позиція досягнута. Немає єдиної позиції щодо України, зокрема щодо залучення е, армії української, формування спільного безпекового поля, досі немає цього формату розробленого. Тобто він закликав реально формувати європейські збройні сили, а не покладатися, як сказала та сама фон дер Ляєн ще рік тому, що Україна – це ворота безпекові Європи, давайте вкладати якісь гроші туди, хай вони нас захищають, відповідно. Він це мав теж на увазі. Тобто в даному випадку багато конструктивних речей. Взагалі я би сказав, що І американці, і велика мірою європейці, я би сказав, що на цьому саміті вели себе не, не по-дорослому, тому що вставати з зали і виходити, коли виступає агресивно міністр економіки С Ш А чи інші, ну, американці, які певним чином різко висловлювалися, немає прямої відвертої досі дискусії.
Угу.
Не визначено параметрів взаємин С Ш А Європи на даному етапі і на, на перспективу. Тому, е, тому то і виникає така ситуація із Україною, розумієте? Тобто, е,
Ви, пане Андрію, пане Андрію, ви теж вважаєте, що Трамп випробовує на міцність той ж таки Євросоюз, і навіть питання Гренландії – це випробування для Євросоюзу у його позиціюванню по відношенню до України і до того, що москалі розв'язали війну в Україні? Ви погоджуєтеся з такою тезою? Тому що є така теза, що це випробування, і Трамп хоче перевірити готовність Євросоюзу захищати себе і захищати Україну. І Гренландія – це такий собі своєрідний тест.
я можу погодитися, у мене питання знову ж таки разом з Зеленським до європейців. А чого не запропоновано плану виходу з цієї ситуації по Гренландії? Чому тільки, добре, що є Марк Рютте, голова НАТО, секретар, який запропонував реальний дієвий план виходу з ситуації. Європейці в даному випадку, тобто встали і вийшли з зали. Оце виникає питання в цьому плані, розумієте? Немає комунікації, немає пропозицій. Таке враження, що...
Так, але Штати, дивіться, це єдина країна, а Євросоюз – це об'єднання країн. Даруйте ще одне питання, хоч мене і підганяють, але є інформація від Орбана, який сказав, що він не може деталей розповсюджувати, але він каже, що документ Єврокомісії передбачає членство України до дві тисячі двадцять сьомого року. Він говорить, що йдеться не тільки про вісімсот мільярдів на відбудову України, а так само і про додаткові сімсот мільярдів євро, начебто ці гроші в плані представлені, і це ще один пакет фінансовий, який готується для України. Окрім вісімсот, ще сімсот мільярдів. Тобто в мене запитання, навіть якщо ми критикуємо Євросоюз, ми ж бачимо, тобто ідея членства України в Євросоюзі до двадцять сьомого року, це, давайте будемо говорити відверто, це така собі часткова гарантія недоторканності України і, можливо, нам посприяє як гарантія безпеки України, да, проти нашого сусіда, так званого в лапках. Ну от.
А тут виникає питання, знову ж таки, який формат цього членства? Те, що було заявлено тижнів два тому про те, що це буде якесь часткове членство, неповне чи з запізненням, чи, ну, це не, несерйозні розмови, на мій погляд. Якщо говорити про членство, тут треба давати питання і на економічні питання, безпекові питання, повний спектр питань, давати можливості Україні тут себе реалізовувати в даному випадку. Безумовно, що це є гарантія безпеки в даній ситуації. І це, ну, якщо європейці це зрозуміли і готові вкладати кошти насамперед в оборону України, то це є дуже добре.
Спасибі, спасибі за розмову, пане Андрію. Андрій Hrubinko, доктор історичних наук, професор і директор Центру стратегічної та аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету.
Дякую.